двісті сорок шість тисяч українців зареєструвалися на здачу іспиту в магістратуру та аспірантуру. Погіршення якості води в річках та криницях Вінниччини. Юннати збирають гроші на Збройні сили України. Ви дивитесь новини Вінниччини. І ми розпочинаємо випуск. Маленьку дівчинку, яка гралась на дитячому майданчику, збили двоє підлітків на електросамокаті. Подія сталася на території парку «Хімік». Саме тоді, коли малеча вибігла за м'ячиком, на неї і наїхали хлопчаки. Матір відразу доправила дитину до лікарні, а от самих підлітків не вдалося затримати. Вони зникли з місця події. Справу передано слідчим. У ситуаційному центрі нагадують про дотримання правил безпеки під час поїздки на електросамокатах та загальних правил дорожнього руху. двісті сорок шість тисяч українців записалися на здачу іспиту для вступу в магістратуру та аспірантуру. З них дев'яносто одна тисяча людей – це чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, у яких вже є ступінь магістра чи спеціаліста. До дві тисячі двадцять другого року до аспірантури щорічно вступало сім-вісім тисяч людей. Така велика кількість чітко вказує, що бажання вступити в аспірантуру не вмотивоване бажанням здійснювати дослідження чи вступати на шлях наукової чи викладацької кар'єри, а швидше іншими чинниками, зазначають у Міністерстві освіти України. Вступ на аспірантуру у дві тисячі двадцять четвертому році можливий лише на денну форму навчання за державним замовленням. Важливо, у дві тисячі двадцять четвертому році неможливий вступ до аспірантури на денну форму навчання за контрактом. Також збільшується кількість бюджетних місць із традиційних трьох тисяч до семи. Якість води в річках та криницях Вінниці поступово погіршується. Такому висновку прийшли фахівці Держпродспоживслужби та епідеміологи, які обстежили стан громадських криниць та пляжів. Воду в криницях досліджують за дванадцятьма показниками. Якщо виявляють невідповідність по мікробіологічних показниках, проводять поглиблений аналіз на наявність патогенних бактерій, вірусів та паразитів. Про стан водойм у Вінниці поговоримо із Ігорем Матковським, керівником Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Е, Вітаю.
Які дослідження провели для визначення якості води на вінницьких пляжах?
І так, якщо ми будемо говорити про дослідження, які здійснюються нашими лабораторіями в нашому центрі контролю та профілактики хвороб, то я вам скажу таке, що річкова вода у нас досліджується за різними тридцять, більше ніж тридцять показників. Це показники хімічного забруднення, а також три показники на різні бактеріологічні дослідження. Це і лактопозитивні кишкова паличка, це паразитологічні, ентеробактерії, сальмонели, яйця гельмінтів, ну і таке інше.
Які дослідження провели для визначення якості води на вінницьких пляжах?
Ну, якщо ми будемо говорити е, щодо придатності наших пляжів і е, водойм, е, навколо яких знаходяться наші пляжі, то я вам скажу одразу, що пляжі, а саме Центральний, Хімік, Гонти, а також пляж Вишенське озеро, фактично не відповідають по, по показникам як санітарно-хімічним, так і бактеріологічним. Тобто, що це я маю на увазі? Що, наприклад, такі показники, як наявність лактозопозитивних кишкової палички, перевищує на всіх пляжах більше ніж в п'ять разів. Якщо ми будемо говорити про такий показник, як біохімічне споживання кисню, то він фактично перевищує всюди від трьох до чотирьох і навіть п'яти разів. Якщо ми будемо говорити за такий показник, як запах, то всюди цей показник гірше норми більше ніж в три рази. А крім цього, ще і на двох пляжах було виявлено при паразитологічних дослідженнях загальні коліформи. Да. Тобто, грубо говорячи, ми говоримо, що всі наші пляжі засмічені і в першу чергу фекаліями, які відходять, виходять від людей або від тварин. Також нами оприлю... ця вся інформація оприлюднюється на нашому сайті і також даються рекомендації для населення. Що саме для населення важливо в цьому випадку? І так, якщо для купання та відпочинку, все одно намагайтеся обирати ті місця, які відведені органами місцевого самоврядування. Не можна купатися у водоймах, які, біля яких є будь-які джерела забруднення, а саме підприємства, а саме фермерські господарства, заводи, очисні споруди і таке інше. А крім цього, маємо звертати увагу на те, чи багато на цих водоймах є водоплаваючі птахи, або ці водойми використовують для себе, наприклад, худоба, велика рогата худоба, або навіть наші песики і наші кішки. Під час купання дуже суворо треба слідкувати за тим, щоб вода не потрапила в нашу ротову порожнину. Не можна купатися в водоймах, які є непроточними, да? Тобто те, що ми називаємо ставками, і там, де знаход... і там, де є стояча вода. А вагомий аргумент проти – це вода, звичайно, яка цвіте. У воді дуже багато сміття, харчових відходів, маслянистих плям, і тому ми маємо дуже уважно звертати на це увагу і, звичайно, оминати ці місця. Не купатись одразу, наприклад, після зливи. Да? Чому? Тому що якраз після злив дуже багато із е, ґрунту потрапляє всілякого бруду е, і хімікатів. Після купання обов'язково приймати душ із милом і взагалі максимально е, дотримуватись правил особистої гігієни, максимально е, мити руки, якщо це є можливо, і, звичайно, е, якщо харчуватися, то, звичайно, е, мити е, продукти харчування.
Який стан води в криницях і які дослідження проведені там?
Якщо ми будемо говорити за криниці міста Вінниці, то я вам скажу, що на сьогоднішній день ми обстежили, ну, тридцять, здійснено тридцять проб, проб тридцять, тридцяти криниць нашого міста. Що я можу вам сказати? Основне, по яким показникам не відповідає ця кринична вода санітарним вимогам, це саме наявність кишкової палички і також пере, збільшена кількість, тобто подна, подна нормативна вміст як нітратів і загальна жорсткість. Про що це у нас з вами свідчить? Про те, що цю воду додатково обов'язково, звичайно, вона підлягає знезараженню, звичайно, вона підлягає очистці, але якщо ми будемо говорити про власне індивідуальне прийом цієї води, тобто споживання цієї води, звичайно, вона підлягає тільки фільтрації. Тому я ще раз хочу наголосити, що в їжу потрібно вживати обов'язково воду або кип'ячену, якщо ми її використовуємо централізоване водопостачання, або бутильовану, або, звичайно, фільтровану, і то після того, як ви вже провели дослідження. Тобто, фактично, бажано проводити дослідження до фільтрації і після фільтрації. Чому? Тому що кожний фільтр виконує свою функцію і, звичайно, по якості води і підбирається система фільтрації води.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вінниця доєдналась до загальної державної коаліції «Енергетичний перехід». Це національний проєкт, який об'єднує громади, муніципалітети та громадські організації для переходу на використання відновлювальних джерел енергії. Метою коаліції є підвищення енергоефективності та повний перехід на чисту енергію до дві тисячі п'ятдесятого року. Вінниця активно працює в цьому напрямку, впроваджуючи проєкти з утеплення будівель і підтримуючи бізнес, який впроваджує зелену енергетику на своїх виробництвах. У межах коаліції громада отримує експертну підтримку, безкоштовні консультації з питань енергетики та клімату, а також допомогу в підготовці грантових заявок на проєкти з енергоефективності та декарбонізації. Два маневрених та швидких багі передали нашим захисникам, які боронять нашу країну від російських окупантів на східному і південному напрямку фронту. Таку необхідну допомогу надала громада Вінниці із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Надзвичайно швидкі, легкі та маневрені автомобілі, які здатні проїжджати там, де звичайні машини не можуть. Два багі передали військовослужбовцям, які виконують бойові завдання на фронті.
Перевірив, то мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось, дуже маневрені для швидкого виїзду, відпрацювання по ворогу і повернення назад живими, здоровими.
Люба техніка потрібна, е, а така, ну, скажімо, е, вона як індивідуальний транспорт, скажімо так, і е, вона маневрена, быстрая. Ну і для евакуації, в основному для евакуації.
Доставка Б К, там, доставка якоїсь провізії. В основному для евакуації використовується.
Цінність багі полягає саме у їх швидкості та маневреності. Ворогу набагато важче влучити у багі, ніж у позашляховик. А ще такі автомобілі набагато простіше ремонтувати.
Вона дуже зручна в використанні і в управлінні, і дійсно і для доставки на бойові позиції і Б К, і провіанта, і саме головне, це досить швидко можна вивезти поранених трьохсотих безпосередньо з поля бою. От, і тому ми далі будемо продовжувати виробництво цих багів по запиту тих чи інших військових частин, там, де дійсно вони будуть використовані і використані ефективно. От, якщо говорити навіть про ці дві бригади, представники яких сьогодні приїхали, то вони безпосередньо воюють і на півдні, і на сході нашої країни. От, і виконують бойові завдання, і вони, ну, дякують колективам нашим, нашим комунальним підприємствам за виготовлення таких ефективних і чудових автомобілів.
Майже півмільйона гривень витратила громада Вінниці на допомогу нашим захисникам, аби наблизити нашу спільну перемогу. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Понад чотири тисячі учнів Вінницької громади відпочили в пришкільних таборах. За цей час діти відвідали музеї та виставки, які організував Офіс туризму. Також за підтримки патрульної поліції та відділу ювенальної превенції та Державної служби з надзвичайних ситуацій провели тематичні заходи з безпеки і різні спортивні заходи. Сортують пластик, папір та кришечки від пляшок і заробляють кошти, які передають на допомогу військовим. На станції юних натуралістів діти разом з вихователями закладу щомісяця проводять акції «Паперовий донат», де кожен приносить з дому посортоване сміття. Цього разу кошти збирають на підсилювач звукової антени для безпілотних літальних апаратів.
Благодійну акцію «Паперовий донат» вперше провели ще на початку повномасштабної війни. Тоді хлопчики та дівчата станції юних натуралістів разом з вихователями здавали на макулатуру російські книги та журнали. Зароблені гроші передавали на благодійні збори, аби закрити потреби військових. Юних натуралістів вчать правильно сортувати сміття, розподіляти пластик, скло та папір. Тим самим діти не лише роблять навколишній світ чистішим, а й допомагають військовим.
Сміття везуть кришки, папір, пластик, кришечки, все на переробітку. Там його сортирують і е, все з нього перероблюють.
Дуже багато мусора на планеті, і у нас загрізнені водойми та моря. Сортую вдома сміття і пластик до пластику і приношу сюди.
Ми сортуємо сміття Для наших військових, щоб їм допомогти і щоб швидше настала перемога.
Щомісяця вихованці закладу здають щонайменше півтони макулатури. Цього разу гроші передадуть на закупівлю підсилювача звукової антени для безпілотників. Саме цього пристрою потребують хлопці штурмової бригади гвардії наступу.
Це досить для нас важливо, тому що ми таким чином можемо зберегти природні ресурси і не тільки, а також показати дітям, що навіть найменші можуть долучитися для допомоги Збройним силам України. Усі виручені кошти спрямовуються на допомогу нашим підопічним батальйонам, якими ми, яким ми допомагаємо безпосередньо там на передовій.
Відсортований папір та пластик закуповує одне із заготівельних підприємств. Приймають пляшки, кришечки по вищій ціні, бо знають, що кошти підуть на допомогу фронту.
три-три п'ятдесят, в залежності від об'єму. Якщо ми говоримо про е, безпосередньо організації, які збирають макулатуру на З С У, це в межах там чотири п'ятдесят п'ять. Ось така. Як правило, ми їдемо раз на місяць і, як правило, не вистачає повністю закрити весь збір. От всю цю частину, яка потрібна, чи це вона більше чи менше, ми її закриваємо. Це може бути двадцять, може бути п'ятдесят, може сімдесят, а може бути десять тисяч гривень, в залежності від потреби.
Трохи більше тони макулатури та пластику здали юннати цього разу. Це їх вклад у купівлю підсилювача звукової антени для безпілотних літальних апаратів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Старовинний цвинтар знайшли в селі Яланець на Вінниччині. Фотографії чи інформацію про ці хрести ви не знайдете в інтернеті, не знайдете їх у реєстрі пам'яток або у переліках об'єктів культурної спадщини. Такі цвинтарі – наша культурна спадщина та історична пам'ять. А детальніше поговоримо з Гордійчук Світланою, гідесою пішого туризму. Що саме було знайдено та наскільки цінними є такі знахідки для українців?
Ми знайшли там унікальний старовинний цвинтар. Думали до цього, що вісімнадцятого століття, вже знайшли хрести середини сімнадцятого століття. Наразі мешканці села Нетребівки його розчищають. Він раніше був в заростях, в лісах. І така знахідка говорить про те, що там дійсно жили українці. Це було, скоріш за все, багате населення, тому що там є такі нагробки, дуже унікальні, індивідуальні. На сьогоднішній день це цвинтар два гектара. І якраз цей цвинтар відкрив і побачив в заростях відомий мандрівник, відома людина, яка заснувала громадську організацію «Україна інкогніто», Роман Маленков. І якраз Він приїжджає зі своєю командою, щоб цей цвинтар внести в реєстр старовинних цвинтарів України. На сьогоднішній день він єдиний, хто робить таку, такий реєстр.
Хто буде займатися розчищенням території кладовища?
Розчищенням кладовища наразі займаються мешканці Нетребівки. А ми хочемо залучити активних волонтерів, активістів, щоб вони також приїхали з нами з Вінниці саме в суботу. Ми виїжджати будемо в сім ранку з Кармашку напроти центрального автовокзалу. Буде безпосередньо у нас безкоштовний автобус, і якраз ми будемо їхати.
Як вдалося знайти кладовище?
Про це кладовище знали, знала моя бабушка. Вона вже після того, як Роман Малінков відкрив це кладовище, я спитала своєї бабусі, яка наразі живе в Вапнярці, спитала, чому ти не розповідала про це кладовище? Вона каже, ну, я не думала, що воно мало таке історичне, історичний сенс. І я рада, що ми якраз знову запросили Романа, під'єднали Томашпільську громаду, активних людей, і зараз вже десь місяць розчищається це кладовище, і я надію, що на цих вихідних ми його дорозчищуємо. Тому всіх запрошуємо волонтерів, активних істориків, які хочуть оцінити масштаб цього кладовища, знайти якісь нові хрести, можливо, буде якесь історичне відкриття. І якраз для відомих істориків, етнографів це буде як нова наукова робота, скоріш за все, яка для нас дуже важлива в історичному контексті.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Світлана Гордійчук, гідеса пішого туризму. В минулому столітті фільми, різноманітні програми та новини транслювались по телевізору лише у чорно-білому кольорі. А тепер завдяки американським розробникам, які в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році зробили телебачення кольоровим, ви можете бачити мою оливкову сорочку і нашу червону студію. А ще вчені довели, що кольоровий телевізор менш шкідливий, ніж його чорно-білий аналог. Так, двадцять п'ятого червня відзначають День кольорового телебачення. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.